Так, всіх вітаю з міста Миколаєва. Ось вирішив зняти відео. У нас бджілки потрошки літають, зараз десь плюс 10, але вітерець. Ну так, сонечко іноді проглядає, там посміхається, але хмарно. І ще трошки буде прохолодніше. Ну, це 2-3 дня такі будуть. Трохи бджілки порадіють. Та й ми теж з ними. Звісно, такі от діла. Так що потрошки літають, але відео так в основному не про це. Все хотів же ж розказати вам, чим я вскриваю рамки при відкачці меду і чим займаюся, як завжди там. Так що давайте подивимось. Може, кому там знадобиться. Не як порада, а так для себе. Отакі діла. Так що ось дивіться, що у нас є. От придбав отакі ножі. Ну, це взагалі ножі для того, щоб різати торти. Це кондитерські. Але цей такий, скажімо, він гнеться, а це більш потужний. Він майже не гнеться. Вони такі з насічкою. Але ми спробував цим тоненьким. Він дряпає рамку дуже. Його треба трошки, трошки переточити. Тут інакше, ну, снять куточок під невеличким, ой, снять кут цей, щоб більш був гострий він, щоб він обходив рамку, не зачіпав. Є так звані хвальоні ножі Дрензаля, але пробував він, ну, не дуже мені, скажімо, сподобалося, особливо коли новенька суш тільки відстроєна, він дуже там м'якає, скажімо так. Чим я користуюсь зараз? Оце ж багато дивився відео, як же ж люди отими калькуляторами, ой, <laughs> калькулятор, от все забалакався, культиваторами, як вони вскривають. Ну, звісно, всіх як вилочка, така з гнутими зуб'ями, це там краєчки, де не де там не достає. І придбав собі отакий культиватор. Не брав з цієї, от тут ще додаткова така вілка, ну я не брав, я користуюсь цей. І порадили мені так і правильно. Ну, мені порадили, а в Ютубі хтось порадив, говорить, не беріть з неї, це толку нема, ще трошки дорожче. В общем, головне, кажуть, його треба налаштувати. От я так придивився на цей кут. В общем, так його виставив орієнтовно, як він буде заглиблюватись в соти. І так мені дуже сподобалося, що я позабував про всі ножі. Я вже, може, десь казав, що коли я починав, у мене був саме звичайний ніж. Цього всього не було, це було багато, скажімо, десятиріч тому. <clears throat> Обычный совдеповський ніж, довгий. Ну, не знаю, як тоді там особливого асортименту не було, там різновидів там в магазинах. Ото який був такий, навіть мені його, по-моєму, подарували там, коли я вулики купляв беушні ще. Отакі діла. Чим ще займаюсь? В общем, дуже мені сподобався культиватор. Рекомендую, скажімо так. Спробуйте. Він не настільки дорогий. Зараз він коштує там щось 200 гривень, ну, може, з невеличкою копійчиною. Ну і звісно, що пересилку завжди там собі там думаєте, чи треба воно. Я обычно, якщо десь в магазині купляю, то багато чого купляю, щоб пересилку якось компенсувати. А чим займаюся? Збираю такі рамочки. Потрошки це на стільниковий мед. Рішив почати це саме, ну як, щоб трохи, бо питають люди, а я розвожу руками і кажу: ну нема, ну нема, скоро почну. Так що коли почну, я вроде як в стільниковому меді починаючи, але знаю там пару секретиків, які по ютубу ніхто не каже. Що цікаво, не знаю, наскільки це важливо. Ну, я так гадаю, що дуже важливо. Тому і називаю секретики. І основне, отаке, скажімо, про що хотів балакати. Завжди я хотів, в общем, у мене проблема з цим відкриванням. Я втомлююсь швидко, судоми по рукам ідуть. Он курка <laughs> збирає травичку, пасеться. І придбав собі отакий от ніж. Придбав такий ніж, він в комплекті йде з парогенератором. Ну, я парогенератор не брав, думав, я зроблю сам. Іде такі чи інакше ще шланги. Ну, обычно такі, як на балони йдуть. Или такі, це як силиконовий шланг чи якийсь він. Ну, такий м'якенький і легенький. Він нічого майже не важить. І такі <clears throat> йдуть як на балон, на газосварку, там, ну ви зрозуміли, на пропан, на ацетилен, такі. І отакий ніж. Паровий ніж, зараз їх відкрию. О, зараз, хвилинку. О, відкрив. Бо одною рукою все там. Ось такий от ніж. Ще раз хочу подякувати пану Михайлу. Є такі стаціонарні, що чіпляються до, ну, там, господи, ну, до столів. Але я взяв такий ручний ніж. Якість супер. Як він буде працювати, подивимось, гострий до офігення. В общем, вот такі от пироги. Ну, трубки сюди цепляються, звісно, одна йде на парогенератор. Короче, а друга відро з водою, щоб вона там булькала потихеньку, щоб повна хата пару не було.
Ніж не важкий, скажу. Гостре, вже сказав, ширини хватає його. Ну, десь майже 300 мм робочої поверхні, десь там щось, я не пам'ятаю скільки, 270 чи щось таке, чи 275. В общем, такі діла. Так що, бачите, даже знак якості є. Тризуб <laughs> український, значить, якість є. Вот такі вот дела. Так що это саме на мій об'єм пасіки, оте, що я хотів, оце максимум, що я придбав. Я ж говорю. Тому що електричним ножам я точку зору свою вже висловлював. Не хочу я їх щось. Боюсь электричества, назвемо так. А от такий ніж паровий буде то, що треба. Я прискорюсь значно. Хоча він і важче за звичайний там той же культиватор, але все одно или культиватором чикаться. Я хотів ширше, але не міг знайти. Ну, культиватором значно мені краще сподобалось, чим ножами. Оці, я ще говорю, ще довести хочу трохи до ума. От я надивився парк плюсі модних ножів, воно аж тут трошки зацепляє з іншої сторони. Бачите, тут з цієї насічка, а з цієї воно трохи зачіпляє. Тут треба кут зняти на брусочку мелкому. І гадаю, все буде гаразд. Так що вот такі от діла. А ножи Дрензаля, ну я не знаю, малесенькі вони, легесенькі, взагалі нічого не важать. Всі їх хвалять, тому я їх і придбав, але я і не користуюся. В общем, дуже свої полагаю на цей ніж. Так що ще раз давайте глянемо. В общем, все супер. Коротше, зроблено. Головне обережненько відноситись, не кидати, не швиряти. І все буде гаразд. Так що, ну как, що ж значить, не знаю, хто там на свою думку хоче, що хто хоче і покупає. Ціна якість, я вважаю, що доступна навіть для таких, як я. Про себе я маю на увазі, що пенсіонерів з невеличкою пенсією. Так що такі діла. Я зекономив на цьому, на парогенераторі. Я зроблю його сам. Так що такі діла. Це буде дешевше значно. Я вже порахував все. Він майже готовий, все. Там, і за погод не вилазю з дому. От вдома ковиряю щось там. І то під настрій. Знаєте, як депресія якась там. Такі діла. Зараз з горища рамки познімав. От там буду збивати. Бо ці не хочу тратити. Ці вже сверлені і з втулками. Щоб їх не переводити. Ну, підстільниковий мед я маю на увазі.
Так що буду не сверлені брати, ну, боковиночки і збивати рамки. Так що отак. Бджілки у нас літають. Отак от кажуть, вже Одещина там по три рамки розплоду вже де в кого є. А у нас Миколаїв, так що считайте, те ж саме майже. Ну, у них трошечки, трошечки тепліше. Але там незначно. Так що, про що хотів, то я вам розповів. Про стаціонарні оці ножі парові, ну, вони для більш потужних пасік, там, скажімо, там, ну не знаю, ну мінімум 100 плюс, чи скільки там, не знаю, чи 200, чи 300, вони там лихо вона відкривається, і там теж, хоча треба приноровитися до того ножа. Ну, я за стаціонарний кажу. А тут все супер-пупер. Ще раз хочу подякувати виробнику. Ручка суперська, все зроблено суперськи, нічого не болтається. Все буде Україна, як кажуть. Ну я ж кажу, знак якості стоїть, бачите? <laughs> Такі діла. Так, все, до побачення. Обов'язково зараз буду дні покращуватись, будемо знімати, будемо щось розповідати, з вами спілкуватися. Дякую, хто ставить коментарі. Дякую за лайки, за дізлайки теж. Особливо дякую підписникам, що доєднуєтесь. Так що такі діла. Все, до побачення.